Ти куди? Алло, ти що?
Це не моє.
Ти що, ідіот? Там твої відбитки.
Я просто в смітнику знайшов.
Коротше, мене не це цікавить. А твій коріш хрипак, з яким ти сидів.
Я не знаю, хто це.
А, не знаєш? Добре. Диви, у мене є така штучка, так. А раз. Іди сюди, давай другу ручку. І два. Може, так згадаєш.
Згадав, хрип.
Угу.
Я не знаю, де він.
Я тобі раджу напружити пам'ять, бо ти сядеш за вбивство.
За яке вбивство? Я по мокрому не працюю. Хрип він звав мене на одне діло, хтось йому наводку дав. Але я відмовився, я як чувствував, що там щось стрьомне буде.
Де його знайти?
А що мені за це буде?
Можливо, менше дадуть, а можливо, ні.
Я з ним зустрічався у нього в гаражі. Я, правда, більш нічого не знаю.
Вірю. Давай показуй, де гараж.
Ось тут.
О, дякую. Чекаю наряд.
Начальник, ми ж так не домовлялися.
Я з вами не домовляюсь.